Перенестися в історичне минуле та збагатити свої знання про Східну Бойківщину. В рамках проєкту «Бойківські Карпати» в Долині провели театралізовану екскурсію. Такі оглядини міста проводять вже вшосте, аби популяризувати туризм.
Історія – це є наш фундамент, історія – це є наша основа. Не знаючи історії, ми не можемо будувати наше майбутнє. І локальна місцева історія, вона допомагає нам зрозуміти факти, зрозуміти опущення, зрозуміти помилки, які були допущені в минулому, та, відповідно, наше майбутнє будувати за новим зразком.
Князь, бурмістр, монах та інші історичні постаті розігрували сцени та створювали атмосферу справжньої давнини. На локаціях працювали актори, аби відвідувачі мали змогу поринути в історію та стати безпосередньо учасниками дійства. Екскурсанти також мали змогу скласти присягу рідному місту.
Актори занурили відвідувачів екскурсії у часи минулого своєю яскравою акторською грою, показали історію виникнення Долинщини. А на завершення усі гості міста та містяни мали можливість прийняти присягу на вірність рідному місту Долина.
Відвідувачі екскурсії радо діляться враженнями про побачене.
Дуже захоплююся різноманітними старовинними ремеслами. Я сама маю величезну колекцію ляльок-мотанок, і тому мені ці екскурсії дуже близькі і дуже мені цікаво було відвідувати ці екскурсії. Я практично була на всіх 5 екскурсіях і отримала величезне задоволення від тих екскурсій, які я побачила. Велику роль відіграли артисти, які грали свої ролі, але разом з тим екскурсовод дуже розказував багато цінної інформації, яка стосувалася саме історичної спадщини нашої Долинщини.
Чудесні екскурсії підготовлені для розвитку, для свого розвитку, взагалі це дуже гарно, це про наш край. І добре, щоб багато жителів нашого міста відвідували такі екскурсії, бо треба знати там, де ти живеш, про це місто.
Загалом до екскурсії доєдналося понад 40 людей. На кожній локації вони отримували топку солі, аби потім сформувати з неї герб долини. Ліліана Іванійчук, Марина Дидяк, Андрій Левків. Новини телерадіокомпанія «РАІ».